Круглого столу виступила Координаційна рада з питань духовного морального виховання, що створена при освітянській комісії Рівненської облради. Зокрема, під час засідання мова йшлася про гендерну освіту та систему нормативного регулювання ювенальної юстиції в Україні. Адже згідно з міжнародними стандартами ЄС та ООН, Україна зобов'язалася досягти гендерної рівності на всіх рівнях освіти не пізніше 2015 року. А вже сьогодні Міністерством освіти і науки України затверджені шкільні гендерні підручники. В нашій державі гендерна політика подається як рівність прав жінок і чоловіків. Та виявляється, що гендер – це соціальна стать. Тобто нібито вже не важливо, ким людина народжується, важливо, ким вона себе відчуває – гетеросексуалом, бісексуалом, гомосексуалістом, лесбійкою чи трансгендерною особою. Науковці стверджують, що мова йде про підступну пропаганду гомосексуалізму в українському суспільстві і в результаті руйнації інституту сім'ї в цілому. Чи то іронізуючи, чи то всерйоз, вони називають гендерне виховання злом, яке докотилось до нашої країни.
Що вам, люди, вроджені біологічні характеристики, говорить зло? Ви самі маєте вирішити, хто ви є, чоловік чи жінка, а не якесь випадкове химерне поєднання хромосом, говорить у 21 столітті зло. Ви, біологічні батьки, неспроможні виховувати своїх дітей, продовжує зло. Віддайте їх секс-меншинам, і вони належним чином потурбуються про ваших дітей. Таким чином, до двох існуючих статей, традиційно чоловік і жінка, сьогодні прилучаються ще декілька, і їх носії вимагають визнати їхню рівність у всьому. Рівність вінчати, рівність всиновлювати і виховувати дітей, рівність займати місце в суспільстві.
Крім того, як йшлося під час круглого столу, гендерна політика впроваджується разом з системою ювенальної кримінальної юстиції під замаскованими назвами «Права жінок та дітей в Україні», «Захист прав дітей» та під приводом боротьби з домашнім насильством і торгівлею людьми. Згідно з рекомендаціями Організації Об'єднаних Націй, Україна має створити систему так званого захисту прав дітей. Проте, на думку деяких експертів, існує небезпека того, що через своєрідну інспекцію нагляду за проблемними сім'ями може відбуватись масове позбавлення батьківських прав і відбирання дітей для передачі їх на всиновлення гомосексуальним парам за кордоном.
Це не захист прав, це захист гріховного збочення, це захист аморальності та беззаконня, це цинічний виклик Творцеві, це насмішка злісна над законами Божими.
Учасники заходу неодноразово наголошували, що діти є найбільш незахищеними перед проблемами гендеризації. Відтак, їх батьки мають право написати листа або ж звернення до керівника дошкільного навчального закладу своєї дитини, представників влади та Національної комісії з питань захисту суспільної моралі, аби вберегти своє чадо від такого виховання. Катерина Мункачі, Максим Бек, випуск новин.